Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, що ми тихе мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що де повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, ми здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олега, Олександра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, <clears throat> Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, рабів Божих, Андрія, Олександра, Андріану, Наталію, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Боляшу Ореста, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, Боляшу Славу, рабів Божих, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Олю, Миколу, Катерину, Оксану, Олену, Мирославу, Степана, <clears throat> рабів Божих, <clears throat> Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Олега, Світлану, <clears throat> Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих <clears throat> отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Василя, Галину, Тетяну, Максима, Юрія, Тараса, Володимира, Людмилу, рабів Божих Оксану, Галину, Василя, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Андрія, Дениса, Вікторію, Наталію, Оксану, Тетяну, Анатолія, Ігоря, Ірину, Олену, Валерія, Сергія, Наталію, воїна Андрія, воїна Юрія, воїна Кирила, Володимира, Анну, Галину, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Софію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Сергія, Бориса, Олену, Ірину, Олександра, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Уляну, Михайла, <clears throat> рабів Божих Тетяну, <clears throat> Ольгу, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, болящого В'ячеслава, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, рабів Божих воїнів Олександра, Богдана, Івана, Миколая, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Сергія, Руслана, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Валерія, Рустема, Сергія, Тараса, Тетяну, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, болящого Олександра, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, Рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Олега, Назара, Надію, Віру, Юру, Максима, Ангеліну, Матвія, Марію, Романа, Івана, Іру, Андрія, Анну, Лесю, Руслана, Світлану, Руслана, Петра, Дмитра, Марію, Юру, рабів Божих, Дмитра, Андрія, Віктора, Аліну, Сергія з родиною, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Марію, Владислава, Тетяну, Олену, рабів Божих, Болящу Христину, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Болящу Тетяну, Марію, Любов, рабу Божу Орисю, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, Галину з родиною, воїна Дмитра, Ігоря, воїна Ігоря, воїна Віталія, воїна Руслана, воїна Михайла, Клавдію, Болящу Ірину, Болящу Галину, Ольгу, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Галину, Віру, Анну, Марту, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Анну з родиною, Христину, Ілью, Анну, Софію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Галину з родиною, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Олену з родиною, Ірину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродійність у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.